Це все було запроваджено на базі аналізу роботи нашої мобільної бригади. Ми спочатку запустили роботу мобільної бригади у складі юриста, кейс-менеджера та психолога, які їздили по громадах. В результаті їхньої роботи ми зрозуміли, що громади і безпосередньо старости, ті, хто надає послуги ветеранській спільноті, родинам, вони є не обізнані про різні програми – державні, регіональні, місцеві. І для того, щоб вони якісніше надавали свої послуги, а також не дублювали роботу і послуги, які вже надаються по державній вертикалі, було визначено провести для них навчання. Тобто ми проводимо їм навчання за такою комплексною системою. Під час навчань, навіть вчора, коли ми спілкувалися з старостами, ми дійшли до того висновку, що, наприклад, один з кейсів, що старостати не знають про ті можливості, які надає держава, про матеріальне забезпечення, вони починають дублювати функцію, давати матеріальну допомогу, яка не є сумісною, яка не потрібна на той момент. І за рахунок цих коштів можна закривати ті потреби, які не закриває держава. Крім того, наприклад, ми, на жаль, навчилися шанувати загиблих героїв на щиті, але не навчилися шанувати живих. І це дуже вкрай важливо для родин, для самих ветеранів, які будуть повертатися в громаду, адже вони будуть повертатися саме в громаду. І цю культуру виховання, цю культуру шанування треба запроваджувати уже зараз. Станом на сьогодні ми не маємо єдиної національної рамки, тому це основне завдання громад і старост на місцях.